Помер друг Путіна Берлусконі. На 87-му році відійшов у вічність колишній прем'єр Італії Сільвіо Берлусконі. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Минулого тижня його повторно госпіталізували після виписки з лікарні, де він довго лікувався від легеневої інфекції, пов'язаної з хронічною лейкемією. Здоров'я Берлусконі помітно погіршилося в останні роки після операції на відкритому серці у 2016-му і численних госпіталізацій після зараження COVID-19 3 роки тому. Берлусконі називали другом Путіна. 2014-го він заявив, що ставиться з розумінням до проголошення сепаратистських народних республік на сході України. Він разом із Путіним відвідував тимчасово окупований Севастополь. У жовтні минулого року італійські ЗМІ опублікували аудіозапис, на якому Берлусконі зізнається, що обмінювався з Путіним подарунками у вигляді ящика горілки та пляшок вина, а також приємними листами. Колишній прем'єр Італії також заявляв, що Україна може піти на переговори з Росією, якщо їй не даватимуть зброю, а запропонують мільярди доларів на відбудову. Він теж називав російського диктатора Володимира Путіна людиною року. У лютому цього року Берлусконі зробив скандальну заяву, мовляв, якби Зеленський припинив атакувати два регіони на Донбасі, російський напад на Україну не стався б.